Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні відновлюється чемпіонат України, 15-й тур. Після 14 ігор Динамо на 7-му місці, 20 очок. Граємо з Шахтарем і можемо його обійти в таблиці і при певних обставинах вийти на четверту сходинку. Це було б дуже добре. Треба забивати більше м'ячів, бо у нас взагалі ганебна статистика в цьому компоненті. Ми забили тільки більше Олімпіка, а Олімпік на останньому місці. Але пропустили найменше взагалі в чемпіонаті України. Єврокубків, на жаль, не буде весною, але нічого, зосередимось на чемпіонаті і спробуємо виграти Кубок України. Сьогодні дебютують наші новачки Мак'єнок, Депай та Бангура. Ось і Мак'єнок, до речі, на ваших екранах. Бачите, наскільки він вищий, ніж Даріо Срна. Тому розраховуємо на його уміння грати головою. І також я ставлю 6 хвилин тайм, як і в Ultimate Team. Дуже звик я до такого часу, граючи саме в режим Ultimate Team, і тому вирішив поставити стільки ж, таку ж тривалість тайму і в кар'єру за Динамо. Фізично всі готові, настрій так собі у деяких гравців, але маю надію, що гравці підтримають свого тренера і покажуть гарну гру. Віталій Годулян обслуговує матч. Граємо у гостях. І давайте дивитись вхідну сцену, побачимо наших новачків, якщо покажуть, звичайно. І побачимо, чи у Шахтаря є також придбання. Поки що нам показують гравців Шахтаря. Повний стадіон зібрався, звичайно, на такий матч, на українське Ель Класіко. І поки що, ось, нарешті, я думав, коли ж вже режисери трансляції зловлять Мемфіса Депая. Все-таки гучний трансфер. І Мак'янка також ловлять. І зараз ми ознайомимось іще раз з таблицею, і потім познайомимось зі складами граючих команд. Поки що нам не буде доступно Дніпро, бо ми на сьомому місці. Треба підніматись. І склад Шахтаря. П'ятов, Срна, Кучер, Кривцова, Севеда, Лисіньо, Фернандо, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Бернард та Луїс Адріано. Новачків я не бачу в старті.
Мірча Луческу, звичайно, тренер донецького клубу. Динамо Київ у воротах Олександр Шовковський, в захисті Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, в півзахисті Бангура, Сидорчук, Вейналдум, Депай і в нападі Мак'янок та Коноплянка. Коноплянка – це розрахунок на технічну гру і удари саме ногами, а Мак'янок – це другий поверх. Давайте розпочнемо з володіння м'ячем і звичайна тактика. Постараємось контролювати м'яч, не давати Шахтарю атакувати і самим треба більше бити по воротах. Кучер, на нього 94 кілограми маси, щойно налітало, Мак'янок саме стільки важить, і 201 сантиметр зросту. Просто велетень, гулівер на полі. Грає за нашу команду. Перший навіс пішов у Шахтаря. Смолінг добре, що не зіштовхнувся з Хачеріді. Антунеш трошки не добачає, мабуть, бо по м'ячу він не влучив. Срна на Дугласа Косту. Депай змушений грати в захисті. Ілсіньо. Срна. І ще один навіс. Смолінг програв головою, чи що там? Чи так скидав? Чи так скидав просто Кріс. І зараз треба прориватись Коноплянкою. Давай, Коноплянка. Гольову! Ні, близько до п'ятого. Близько до п'ятого. І голкіпер збірної України зіграв кулаками на виході. Депай. Депай може і розбігтись, а може і ось так от віддати пас на Ласа Бангуру. Бангура... Асеведо у нього забирає м'яч. І дуже легко якось він це зробив. Розпасовується в захисті гравці донецької команди. Кривцов, Асеведо. Помиляється Асеведо, Сидорчук відпускає м'яч від себе дуже далеко. Бернард віддає передачу. Хачеріді має бути першим. І що там? Штрафний? Дивно. Цікаво, що там було. А у нас контрвипад. Коноплянка, куди ж ти так? Куди ж ти так відпускаєш м'яч? Не очікував я, що Коноплянка саме так обробить м'яч, і не змогли київські динамівці провести контрвипад. Сидорчук.
Сидорчук переводить, але дуже неточно. Якийсь брак в передачах з початку матчу. Антунеш гарно грає у відборі. Депай. І дивіться, який пресинг у Шахтаря. І він працює, Серна відбирає м'яч у Депая, але Антунеш знову показує свої захисні навички. Бангура. Сидорчук на Мак'єнка. Мак'єнок, звичайно, відкине. І знову неточна передача. При переводі м'яча з флангу на фланг у нас великі проблеми. Луїс Адріано Абате. Зате крайні захисники зараз відзначаються грою в захисті саме. І Мемфіс Депай. Фернандо якось не зміг піти Депай від Фернандо. Закидають. А що іще буде комп'ютер робити? Він буде закидати. Як справжній задрот. Мемфіс. Вейналдум. З прийомом також проблеми. Сидорчук. Коноплянка ж чисто забрав. Ну чисто ж забрав. І Годулян це знає, просто не хоче. Не хоче справедливо обслуговувати матчі. Коноплянка. На Мак'єнка. Мак'єнок, звичайно, дуже повільний. Не може форвард таких параметрів бути швидким
Informujemy, że od chwili obecnej na całym stadionie obowiązuje 100% zakazu palenia.
навіть в роботі з м'ячем. Депай. Депай.
Osobom ignorującym ten zakaz grozi kara grzywny oraz dożywotni zakaz wstępu na stadion.
І грузнуть наші футболісти. Вейналдум нормально. Хачеріді. Абате. І одразу віддає він на Ласа Бангуру. Асеведо не програє в швидкості у Бангури. Невже він там бігає також 90? Ілсіньо. Тейшейра. Тут треба забирати. Смолінг чітко це робить. Бангура. Абате, і треба кудись переводити. От, нарешті точно. Антунеш. І тепер ми закидаємо на Депая. Депай. Ох, який фінт! Не збивають поки що Депая. І Макгіді спін був зайвим. Як вияснилось, Вейналдум. Коноплянка. Коноплянка і Депай, ну давай. Депай, давай! І Макінок! Удар ногою! Ногою удар. Брали на розрахунок гри головою, б'є він ногою, бо якось подали не дуже сильно.
Коноплянка. Коноплянка обходить і буде пробивати по центру. На праву ногу все як треба. Обіграв класно. Вийшов на ударну позицію і пробив по центру. Вейналдум. Вейналдум, ох, як не точно. Щось задумав, але виконати не зміг. Тейшейра руками грає. Руками баскетбол пішов у нас на каналі повним ходом. Бачите, навіть у FIFA. Сидорчук. Ого, які фінти від Сидорчука. Коноплянка. Дивіться, яке скупчення гравців Шахтаря і як проходити туди і подача, навіть перевід на Ласа. Лас. І давай, Макінок! Давай, Макінок! 45-та хвилина! Для цього і брався цей футболіст в нашу команду, щоб ось такі моменти реалізовувати. Подивіться, 201 сантиметр. Він чи стрибнув взагалі? Давайте подивимось. Так, навіть вистрибнув, нормально вистрибнув. Я думав, що він стоячи вже забив. Не такий, звичайно, він не трьохметровий, щоб стоячи забивати такі м'ячі, але все одно він молодець. Перший гол нашого новачка в дебютному матчі. Коноплянка на Бангуру віддав пас і, до речі, ще один новачок відзначився тільки гольовою передачею. Опа, Мак'янок програв другий поверх. Не думав, що таке скажу вже в першому матчі, але Мак'янок все-таки програв другий поверх в попередньому моменті.
Że osoby chcące w czasie przerwy zapalić papierosa muszą to zrobić w wyznaczonych miejscach.
Отут повезло Шахтарю, що погано подали, а вже коли подача була нормальною, то і Динамо відзначилось.
Palenie poza miejscami wyznaczonymi jest
0 ударів по воротах у Шахтаря, 46% володіння м'ячем. Динамо грає гостріше поки що. Другий тайм. 1-0 після першого. Тейшейра. Тейшейра віддає на Фернандо. Бернар. Аут. Аут для донеччан. Депая показують, але він поки що не відзначився ні голом, ні гольовою передачею. Я думаю, що все попереду. Абате, Абате. На Бангуру, Бангура. Мак'янок. Чи зможе... Ні, не зміг видати передачу на Коноплянку. Дуглас Коста, Луїс Адріано. Мак'янок! Подивіться, він не відробляє в захисті. Абате. Між ніг Бернарду і Лас Бангура втрачає момент, щоб відірватися від Бернарда.
От оцей фінт легко робиться в 14-й FIFA. В 15-й він важче. Там треба аж комбінацію натискати, ви мені писали, дякую. А от в 14-й цей фінт робиться правим стіком два рази в діагональ і назад. Тобто не важко. Удар Дугласа Кости. Через себе. Депай. Депай показує свою техніку, але показує її дуже невчасно, бо Вейналдуму приходиться тепер підстраховувати. Робить він це вдало. Підкат був чистим. Фернандо. Сидорчук. Вибиває Сидорчук і вибиває точно. Мак'янок. Вейналдум міг віддавати на Коноплянку, але не пройшла передача. І тепер, звичайно, Євген вже заліз в офсайд і не встиг вибігти. 61 хвилина, 1-0 Динамо перемагає. Мак'янок забив на 45-й. Шовковський тут спокійно. Смолінг. Ні, це Абате, звичайно ж, на правому фланзі. Лас Бангура. І Мак'янок! Давай, біжи і... Ні, от погано, що отак от забіг Фернандо. Якби він забігав і боровся корпусом, нічого б він не зробив. А так він набіг попереду. Так, все вже ясно, що треба робити. Подача і Мак'янок! І ще один удар, але рикошет був. Є шанс. Треба подати. Подача йде на Хачеріді, але Хачеріді також головою непогано б'є, але вище воріт. І ще один, і ще один. Кутовий, все нормально. Так, Мак'янок стає ближче, так на ближню ж стійку. Хачеріді трошки далі. І подача Мак'янок! Елсіньо! Хто? Який Елсіньо може бути? Антунеш, борись! Не можна втрачати м'яч. Мемфіс віддає на Бате. Асеведо прикриває Бангуру. Давайте подивимося, що у нас з силами. Коноплянку треба змінювати. Щось він трошки підвтомився і треба Депая буде змінювати. Набігався Депай, Гусєва випустимо і поки що все. Одну заміну залишимо. Непогано зіграв Депай. Міг краще, але це перший матч. Я думаю, він ще стане лідером нашого клубу. Бангура.
Абате. Абате і Бангура, подача. Що, який офсайд? А навіщо Сидорчук заліз в офсайд в такій ситуації? Подивіться. І подача пішла якраз на нього. 70-та хвилина. І поки що 1-0. Кравець! Удар! Влучає в захисника Кравець. Погано. Міг скористатись помилкою. Антунеш має бути першим. Гусєв. Гусєв на Вейналдума чи на Мак'янка? Треба спитати буде після матчу. Але який? Яка помилка п'ятого? Вейналдум міг реалізувати її. Реалізувати цей момент. І давайте подивимось. Одразу бив. Але в п'ятого Гладкий виходить замість Луїса Адріано. Кравець подаватиме, мабуть, звичайно, на Мак'янка. Хоча Лас Бангура пішов подавати. Удар! Мак'янок! Який гол! Який гол забиває Сімон Мак'янок! 74-та хвилина, 2-0. Це просто краса. Це просто краса. Хоч він і по загальному скілу на 2 менше, ніж Теодорчик. Теодорчик 73 у нас грав. Мак'янок 71. Але все одно. Те, що він дуже високий і сильний в грі головою, більше нам від нього нічого не треба. От просто нічого. Давайте зробимо третю заміну. Якраз Мак'янка, я думаю, і поміняємо. Нехай відпочине. Він свою справу зробив і вийде легенда клубу Артем Мілевський. Як батько і син. Щойно картина, от дивіться. Але Мак'янок такий здоровенний, що він майже проти кожного буде. Як батько, навіть Мілевський не такий високий, здається. І не такий товстий проти Мак'янка. Мілевський? Мілевський? Ах, Мілевський міг же нормально все зробити. Двоє падають наших. Фернандо. Коста. Коста крутить, але накрутив на Гусєва і Гусєв сам біжить. Віддає передачу не туди, але все одно до Мілевського м'яч доходить через один зайвий пас.
Мілевський! Мілевський удар! Ой-ой-ой, Артем Мілевський! Ну якби він забив своїми першими дотиками, це було б супер. Подивіться, не докрутив. Просто не докрутив. Ай-яй-яй. Але 2-0. 2-0. Комфортна перевага нашого клубу. Заміна ще одна у Шахтаря. Тейшера піде з поля. І Дентіньо вийде. Можна від захисту вже зіграти і на контратаках. П'ятов не знає, куди йому вибивати. І вирішив таки далеко в поле. Сидорчук. Сидорчук бігає біля нього Вейналдум, хоче відібрати м'яч, але не вдається цього зробити. І Вейналдум сам! Сам Вейналдум! Удар! Удар ще один! Кравця! Та що ж це таке? І ще звичка ця обігрувати голкіпера з FIFA 15. Я потім бачили, що почав зміщуватись в бік, а потім згадав, що тут же неможливо майже обіграти голкіпера. Це не FIFA 15 і втратив момент удару. Вже дуже зблизився П'ятов. Шкода, шкода. Треба було раніше бити. П'ятов вибиває далеко. Але Антунеш не дострибнув. Що? Наш, все правильно. А скільки замін у Шахтаря? Марлос виходить замість Дугласа Кости. І Хачеріді на Гусєва. Антунеш! Антунеш! І не встигає він зробити простріл. Так, де там наш Хачеріді якийсь чи... От Мілевський, нормально. Треба на нього тепер зробити навіс. Так, ось, начебто Мілевський. На Кравця, Кравець. І Вейналдум, пробивай! Пробиває, і ще один момент буде у Вейналдума, якщо він зможе таки розвернутися. Але... Антунеш! Абате бореться і вибиває просто. Захисник Шахтаря Марлос, Кучер. Фернандо. Залишається додані лише хвилини. 5 хвилин додає арбітр Гладкий. Але повинен був Смолінг у нього забирати. Ось така передача на Кравця. Кравець. Кравець пресингує і майже помилився Даріо Срна. Фернандо. Дентіньо. Гладкіньо. Ілсіньо. Подивіться. І Бернард. Ілсіньо подає і прямо в Хачеріді.
2-0. 2-0. Навряд чи Шахтар щось зможе зробити. Йому допоможе тільки FIFA, яка ніхто не застрахований, що вона може вилетіти. Тому не будемо радіти раніше часу. Кучер. І все, свисток арбітра. 2-0. Ми знову перемагаємо донецьку команду 1-0 в першому матчі, 2-0 в другому.
Dla zachowania bezpieczeństwa przypominamy kibicom drużyny goszczącej, że muszą pozostać na stadionie, aż do chwili otrzymania informacji od policji, że mogą bezpiecznie opuścić swoje miejsca.
І також вибили їх з кубка, тобто тільки обійти в таблиці, що ми і зробимо зараз, бо у нас на одне очко стане більше, ніж у донецького Шахтаря.
Przepraszamy za powstałe utrudnienie.
І поки що повністю ми переграємо донецьку команду. 11 ударів, 7 ствір, у них 3-1 за цими показниками, 14 відборів. І ми чітко переграли Шахтар, тому рахунок по грі. Мак'янок забив двічі. І давайте дивитись таблицю. Зараз перекрутимо до наступного матчу. Що там? Травма на тренуванні. Ой-ой-ой. Давайте тільки якісь щось, хтось взагалі неясний, щоб був. А тепер ми з Металістом будемо грати. Давайте вмотивуємо свою команду. І так, травма на тренуванні. Ласана Бангура 6 тижнів. Да що ж ти будеш робити? Тільки прийшов в команду. І Євгеній Макаренко не хоче дивитись футбол з трибун. Бачите, який жирний. Люди ходять на стадіон, дивляться матч, а він каже, я не хочу цього робити. Ну от, буває. Так, давайте замінимо Бангуру на 6 тижнів, будемо без нього. Заміняти його буде Олег Гусєв. Останній сезон проводить він за Динамо Київ у нас в грі. Це таке правило в УПЛ робити, щоб Шовковський і Гусєв, щоб Гусєв закінчував кар'єру, а Ярмоленко хотів піти. Я не знаю, чому так, але таке майже постійно відбувається. Особливо з Гусєвим. І дивимось, Шахтар зіграв уже 16-й свій матч, тому і знову нас обійшов. Але нічого страшного, Металіст, подивіться, Металіст на другому місці, і якщо ми виграємо і Металіста, то взагалі можемо стрибнути вже на другу сходинку. Якщо, звичайно, Ворскла ще програє, то можемо за два тури вийти на другу сходинку і вже бігти за Дніпром. Дніпро свої матчі не всі виграє, бо у них був 31 бал, а за два матчі вони набрали 4 очки. Так що, мабуть, у них була одна нічия по-любому, якщо я все правильно пам'ятаю. Давайте подивимось. Дніпро і Іллічівець Дніпро 0-0. Так, я правильно пам'ятаю. Втрачає очки Дніпропетровський клуб. І дає змогу нам приблизитись. Це дуже класно було б, якби ми виграли Металіста і подальші 11 матчів, які залишились. Такий спурт схожий був колись в FIFA 13, що дозволив київському Динамо виграти чемпіонат. І я не проти повторити його. І за допомогою новачків та вболівальників, я думаю, що у нас це може вийти. Якщо вам подобається кар'єра за Динамо і ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І також не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!